Вже спротив, зневіру, тому що кажуть, знову щось комбінують. Тепер ще я хочу вам одне сказати. У мене дуже велике прохання до вас. Я, будучи керівником фракції «Громадянська позиція», відповідаю за себе і так само відповідаю за своїх депутатів-колег з нашої фракції, і так само вони відповідають за мене. Я вас дуже прошу. Дуже слабкі паростки є парламентаризму в міській раді. Дуже слабко депутати відстоюють ваші права. Я вам говорю, є депутати, які відстоюють, але їх мало. Але повірте мені, коли ви будете стригти всіх під одну гребінку, Юрій Северинович, і казати, ви такі самі, то я вам говорю, коли я намагаюся особисто і мої колеги щось зробити, а їм будуть казати, що ми такі самі, нам просто опустяться руки, і тоді я не буду мати навіть бажання і натхнення. Прошу вас, не стрижіть нас всіх під одну гребінку. Якщо у вас є конкретні, я вам наведу простий приклад. Олег Балог очолює земельну комісію. Земельна комісія до його приходу – це найбільш корупційна комісія. Ви прекрасно всі розумієте, де земля, там корупція. Завдяки цій людині, я не боюся того слова і ще раз вам говорю, я гарантую за цю людину, завдяки цій людині на кінець почали наводити порядок в земельних питаннях. Я розумію, що всім не догодиш, бо мене мама вчила, яке сонце велике, а загріти всіх не може. Так само Балог. Якщо є дві сторони, одна каже, то моя межа, друга та, доведеться комусь відмовляти. Але те, що він, як голова комісії, побудував роботу на чесності і на справедливості, от за це я можу гарантувати як керівник фракції. Так і кожен наш колега, ще раз вам говорю. На рахунок всього іншого ми будемо працювати з вами, ми будемо контактувати з вами, але нам потрібно одне, щоб ви так само спілкувалися з нами і доносили інформацію. Бачите, що крадуть асфальт, не будьте байдужими. Зателефонуйте мені, зателефонуйте будь-якому депутату, ми відреагуємо. От Ігор Височанський сказав, мені зателефонували 7:30 ранку, і вже в 9 годині я привів таку групу людей, депутатів, ми зупинили то будівництво, попри все, хто би там не будував це все, розумієте, на Лесі Українки 8. Ваша підтримка, наші потуги, і тоді ми, можливо, почнемо. Але, на превеликий жаль, сьогодні я вже казав, коли, знаєте, створюється проблема, потім ми її всі дружно вирішуємо, замість того, щоб рухатися вперед. Ми крок вперед, а два йдемо назад. На сьогоднішній день, за 7 місяців, ми в Дрогобичі, на превеликий жаль, нікуди не зрушилися. Нікуди, на превеликий жаль.